Мене ж важко запідозрити в прихильності до Андрія Івановича, але Да, але разом з тим, ну це відверта маніпуляція говорити про те, що Садовий там в зв'язку з всіма цими скандалами, які тривають не один рік, не пройде в другий тур.
Вас важко зупинити.
Очевидно, що він буде в другому турі. І на цей момент я трошки орієнтую ситуацію, яка там у Львові. Я дуже люблю Львів, з дитинства постійно приїжджаю і як народний депутат уже був разів 5 у Львові. Інтрига насправді в іншому. Хто, з яким, з яким результатом і найголовніша інтрига, хто буде його конкурентом.
Хто буде його конкурентом,
Це може бути Дмитро Добродомов, але він в силу свого конфлікту з ЗІК втратив свою головну місцеву інформаційну площадку.
Медіаресурс, так?
І так, як мені казали місцеві експерти, там далеко не все так однозначно з тим, що він потрапляє в другий тур. Може бути Оксана Юринець, яка пройшла по округу, показала хороший результат. Може бути хтось інший кандидат, може бути наш кандидат Віктор Галасюк.
Ну, і все ж таки має за плечима БПП.
Я бачив по реакції, ми дуже пізно його виставили, але визначилися, що все-таки, що Львову найкраще дістанеться. Менше з тим, я бачив по реакції людей на зустрічах з ним, по дзвінках, які з усіх районів міста Львова були на ефірах, де Віктор був присутній, в нього достатньо високий шанс. А якщо в другий тур, уявіть, вийде Садовий і Галасюк, то буде велика інтрига, хто з них переможе.
Зрозуміло. А дозвольте.